В ефірі Evening News у студії для вас працює Фаїна Василенко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Сьогодні Україна з гордістю і вдячністю відзначає День Національної гвардії, вірного щита нашої держави. Вже десять років Нацгвардія стоїть на варті суверенітету, територіальної цілості та конституційного ладу України. Від боїв на Сході до запеклих протистоянь із російським окупантом. Гвардійці з честю і мужністю виконують свій священний обов'язок – захищати український народ. Національна гвардія – це тисячі сміливих чоловіків і жінок, які щодня ризикують життями, щоб вибороти мирне майбутнє. Їхній подвиг назавжди вкарбований в історії нашого народу. Президент України Володимир Зеленський узяв участь в урочистостях з нагоди десятої річниці створення Нацгвардії України та випуску офіцерів Національної академії та Київського інституту Нацгвардії.
За час бойової роботи Національної гвардії України вже більше дев'яти тисяч нацгвардійців були відзначені державними нагородами, сорок вісім воїнів Національної гвардії званням Герой України. Наша державна незалежність тримається саме на такій масштабній хоробрості українського народу, наших людей, наших сил оборони та безпеки. Україна завжди пам'ятатиме усіх своїх людей, які билися і віддали своє життя заради нашої незалежності, майбутнього для українського народу.
Олексія Данілова звільнили з посади секретаря ер ен бе о. Про це йдеться в указі на сайті президента. Натомість Раду нацбезпеки та оборони очолить Олександр Литвиненко, котрий досі був головою служби зовнішньої розвідки. Народився він у Києві тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, закінчив інститут криптографії, зв'язку та інформатики Академії еф ес бе у Москві. У дві тисячі дванадцятому закінчив Королівський коледж оборонних наук у Лондоні. У різні роки працював у структурах ес бе у, Нацради безпеки і оборони, Укроборонпрому, а також Національного інституту стратегічних досліджень. Ще завтра гріємось від батарей, а з двадцять восьмого березня в Києві почнуть вимикати центральне опалення. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. За його словами, вимкнення буде поетапним. Заклади охорони здоров'я, культури та спорту, а також дитячі садки, школи та інші об'єкти соціальної сфери вимикатимуть за письмовими заявками їхніх керівників. Кличко також зазначив, що дострокове закінчення опалювального сезону дасть змогу столиці зекономити енергоносії і не витрачати без потреби природний газ, а киянам заощадити на оплаті квитанцій.
А от економити на прикрасах для міста міський голова, схоже, не збирається. В К М Д А вирішили встановити дві фотозони до Дня Європи за сімсот тисяч гривень. Це будуть три де-конструкції з логотипом столиці. За задумом, двометровий напис окреслить партнерські зв'язки Києва з містами-побратимами. Одну конструкцію планують встановити біля міськадміністрації на Хрещатику тридцять шість. Куди поставлять другу, наразі невідомо. Так само останні роки не надто намагався економити й департамент освіти Київради. Аудитори виявили, що столичні посадовці неефективно витратили чотириста мільйонів гривень. Найбільша сума, близько трьохсот мільйонів, пішла на підготовку слюсарів і сантехніків. Їх навчали впродовж трьох із половиною років. Проте спеціалісти або не знайшли роботи за фахом, або працюють не за спеціальністю. Частина грошей столичного бюджету пішла на будівництво чи реконструкцію закладів освіти, які по факту до цього часу так і не з'явились. Наприклад, тридцять сім мільйонів гривень витратили на розробку проєктної документації для п'ятнадцяти освітніх закладів. Але, як показала перевірка, роботи так і не розпочалися. Ще понад вісімдесят один мільйон було скеровано на зведення дитсадка на вулиці Бахмацькій. Його добудували ще в дві тисячі двадцять першому році, але й досі не ввели в експлуатацію. Закривати збори стає все важче. Втім, коли є потужна спільнота і кожен вміє грати в команді, будь-яка ціль підкориться. У столиці «Спортбізнес Клаб» зібрав гроші і передав куплені на них два джипи військовикам. На заході були присутні амбасадори клубу та прикордонники. Як це було, бачила Дар'я Бошко.
Кошти на автівки збирали на благодійних аукціонах зі спортивними лотами. Окрім цього, були й донати як від членів «Спортбізнес Клаб», так і від учасників заходів. На початку планували придбати один джип, та коли долучились амбасадори добрих справ клубу, вдалося помножити плани на два.
Це благодійний проект нашого клубу «Спортбізнес Клаб Україна». Серед амбасадорів у нас були олімпійські призери, менеджери, президенти федерації, окремі блогери та учасники нашого клубу. Більш ніж триста тисяч гривень ми зібрали і ці дві автівки. Якщо б ми покупали, купляли їх тут, в Україні, то вони б коштували один, напевно, так, двісті п'ятдесят — триста. Але нам допомогли наші друзі, українці, які переїхали з, з країни до війни, і ми привезли аж два джипи, тому це дуже круто.
Тепер два позашляховики допомагатимуть нашим прикордонникам виконувати бойові завдання.
Вони поїдуть на в перший прикордонний загон, це місто Маріуполь, базувались вони там, будуть працювати на Донецькому напрямку, будуть Машини використовуватися для підвозу їжі та боєкомплектів на першу лінію, а звідти вивозити будуть поранених бійців, тих, що потребують на, ну, на виїзд на задню, ну, грубо кажучи, в жовту зону. Кожен раз, коли допомагають волонтери, приганяють нам автівки, я відчуваю те, що у нас дуже міцний тил, те, що е, є хто нас ззаді підстрахує.
Отримали дуже швидко від пропозиції до передачі автомобілів, дуже, дуже мало часу, буквально тиждень.
Автівки військовим передавали біля будинку, де раніше жив амбасадор клубу Андрій Ковальський. Наприкінці минулого року в його квартиру прилетів російський шахед.
Для мене дуже важливо і принципово, що це відбувається саме тут, передача цих автівок, тому що сюди прилетів дрон. Він зруйнував моє житло, але не життя. І це як символ того, що життя триває, і в наших силах зробити так, щоб ворога не стало. І «Спортбізнес Клаб» для мене дуже близька е, структура, і я дружу з багатьма. Тому, коли я зрозумів, дізнався, що хлопці збирають, навіть не було питання. Так, збираємо. Стати амбасадором, звісно, так. Привезти машину, так. Все, що завгодно, для того, щоб ми перемогли.
Закривши одну з потреб військових, «Спортбізнес Клаб» вже планує оголосити наступний збір.
Українська столиця в тридцятці міст світу з найкращими показниками стану повітря. Рейтинг складала швейцарська компанія ай к'ю Air. Цього року, розташувавшись між Мадридом і Люксембургом, Київ посів двадцять друге місце. Примітно, що порівняно з торішнім переліком позиція українського мегаполіса поліпшилась. Усього ж у списку сто чотирнадцять столиць. Серед мегаполісів із найбруднішим повітрям – індійський Нью-Делі, столиця Бангладеш Дака та іракський Багдад. Найчистіше повітря в столиці Пуерто-Рико Сан-Хуані, новозеландському Веллінгтоні та австралійській Канберрі. Попри те, що Львова у цьому рейтингу немає, можемо з упевненістю сказати, що у повітрі міста Лева сьогодні підвищена концентрація хорошого настрою. Бо саме сьогодні там відбувся концерт Михайла Грицкана та Катерини Бужинської в рамках великого благодійного туру «Воля». Концерти відгриміли вже від півночі до півдня, від заходу до сходу, а завтра у вас ще є шанси потрапити на концерт у Трускавці. Встигніть придбати свій квиток, їх залишилося дуже мало. Протягом благодійного туру «Воля» Михайло Грицкан та Катерина Бужинська зібрали понад чотири мільйони гривень. Кожна копійка на потреби наших сил оборони. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому ж у мене все. Для вас працювала Фаїна Василенко. Побачимось!